Вітаю, шановні українці! На зв'язку Вадим Касьяненко. Сьогодні 15 липня. Я нарешті дочекався і приїхав з міста Запоріжжя до міста Слов'янськ, до свого рідного міста. Подорож була цікавою. Я своїми очима бачив все, що трапиться на дорозі. Як професійний водій я був дуже збентежений. Дуже багато порушників дорожнього руху. Військові теж порушають. І хотів би звернутися до вас, друзі. Від вашої поведінки на дорозі залежить життя і військових, і цивільних. Так що будьте дисциплінованими і поважайте один одного. Стан дорог теж потребує найкращого, особливо у місті Добропілля взагалі дорог немає. Один напрямок. Так що такі справи, друзі. Доїхав я додому, все чудово, без всяких пригод. За 6 годин я вже був вдома. Всім дякую за допомогу. Всім дякую, хто допоміг фінансово. Все буде Україна. Слава Україні!